Послання 213. Ваш банківський крах був розроблений антихристом. Четвер, 6 жовтня 2011 року, 22:45. Моя ніжно улюблена дочко, наполегливо молися, тому що антихрист готовий вискочити зі своєї схованки і накинутися на світ, щоб пожерти моїх дітей. Його хитрий план буде прихований за красивою, чарівною і виразною зовнішністю, але коли мої діти подивляться в його очі, вони побачать темряву, бо в нього немає душі. Він не був створений рукою Бога Отця. Моліться, мої діти, зараз, кожен з вас, щоб перешкодити йому знищити всіх тих, яких він контролює в межах єдиного світового порядку. Молитва може пом'якшити багато з його запропонованих, огидних планів проти людства. На жаль, багато хто буде ним обманутий. Ніколи раніше я не закликав моїх дітей так багато молитися, тому що без ваших молитов плани, які він організовує, будуть виконані, як передбачено в книзі Одкровення. Його присутність на землі відчувається по всьому світу, але його дії приховані від очей. Він наче камінь, який, коли його кидають у воду, створює хвилі, які можуть долати відстані в багато миль. Він хоче знищити вас, тому що ви є моїми дітьми. Мої діти, які по-рабськи йдуть за кожним його кроком, мають зав'язані очі. Таємні звірства, які здійснюються цими людьми, викликають великий смуток на небесах. Діти, я повинен просити вас молитися до святого Архангела Михаїла, щоб протистояти сатані в ці неспокійні часи. Антихрист рухається швидко, і його вплив прискорює глобальну змову, щоб об'єднати ваші валюти повсюди. Ваш банківський крах був навмисно розроблений антихристом, щоб коли вашим країнам знадобиться допомога, він і його злісні прислужники піднялися, щоб врятувати ваші країни. Прокиньтеся усі ви і погляньте, що насправді відбувається на ваших очах. Він чекає, щоб накинутися, але ваші молитви можуть пом'якшити його дії і зупинити його на своєму шляху. Його брудні руки чекають, щоб схопити вас в обійми, з яких вам буде важко визволитись.
Пам'ятайте, діти, що час, який залишився сатані на цій землі, є коротким. Антихрист був посланий, щоб вкрасти душі в мого Отця. Ці душі походять від мого Отця, Бога Творця всього сущого. Обіцянка Антихриста про вічний Всесвіт – нісенітниця. Багато душ зараз спокушаються цією новою і зловісною доктриною. Я дивлюся, як вони потрапляють в це підступне кубло темряви, і плачу гіркими слізьми. Бо як тільки ці душі стають на цей шлях обману, вони забруднюються. Їхнє ставлення до інших, в тому числі до їхньої сім'ї, змінюється, коли їхні серця стають холодними. Сила сатани є сильною, але Бог Отець втрутиться і покарає його послідовників на цій землі якнайсуворіше. Попередження є їхнім останнім шансом, щоб відвернутися від Антихриста. Моліться, щоб моє світло проникло в кожну душу під час попередження, щоб особливо загублені душі могли бути врятовані від цієї жахливої темряви. Ваш улюблений Ісус Христос.